Шахрайства вчиняються щодня, суми збитків зростають, а способи удосконалюються. З розвитком інформаційних технологій все більше людей стають жертвами кіберзлочинців. Керівник Рівненської окружної прокуратури Євгеній Михайліченко розповідає, наскільки актуальне питання онлайн-шахрайств і хто найчастіше потрапляє у пастку.
Змінюються способи, методи їх вчинення і фактично комунікація з потерпілими особами відсутня. Все здійснюється за допомогою інтернету, інтернет-спілкування в месенджерах, фейкових додатках під виглядом додатків від офіційних банківських установ, служб доставки «Нова пошта» і тому подібне.
Одним із найпоширеніших видів шахрайства залишаються телефонні розмови. Зловмисники часто представляються працівниками державних структур, банків чи благодійних фондів. Людям надходять повідомлення в месенджерах із проханням позичити кошти або перейти за посиланням, нібито для підтвердження особистих даних.
В таких випадках вам треба негайно набрати людину іншими каналами зв'язку, зателефонувати, дізнатися, чи дійсно від нього надходило таке повідомлення. Якщо він говорить, що таке повідомлення не надходило, значить розповісти, що її аккаунт зламали, порадити змінити паролі у месенджерах, увімкнути двофакторну аутентифікацію і так далі. Негайно звернутися до кіберполіції.
Не менш популярними залишаються схеми онлайн-шопінгу, псевдопокупці, недоставка товарів або продаж неіснуючої продукції. А з початком воєнного стану активізувались і шахрайські волонтери, які нібито збирають кошти на потреби Збройних сил України.
Вони використовують підробні сторінки в соцмережах, фейкові реквізити або навіть завчасно зламані акаунти відомих волонтерів чи фейкові епікризи хворих людей, дітей. Тому в таких випадках потрібно пам'ятати одне, що кошти йдуть в кишені до шахраїв. Пам'ятайте, що перераховувати кошти через офіційні фонди, благодійні організації або людям, яких ви особисто знаєте та довіряєте.
Розслідувати такі справи надзвичайно складно. Злочини відбуваються в інтернеті, часто з-за кордону, тому встановити особу зловмисника практично неможливо. Лише з жовтня цього року у Рівному зареєстровано 20 кримінальних проваджень, у яких потерпілим завдано значних збитків.
Доволі поширеним, як уже ми говорили, є чат-боти від імені офіційних банківських установ. От, наприклад, особа спілкувалася у чат-боті Монобанку в Телеграмі, і після чого в неї зникли з картки грошові кошти в сумі 200 тисяч гривень.
Для встановлення першопочаткової інформації про рух коштів фахівці втрачають щонайменше місяць. Отримати дані через месенджери також складно через відсутність доступу до анкети відомостей шахраїв. Правоохоронці радять рівнянам не довіряти підозрілим повідомленням, а дзвінки з невідомих номерів, особливо з кодом 044, ігнорувати. Ірина Котюк, випуск новин.